Новий дві тисячі п'ятнадцятий рік входить у свої повноваження. Рік Немирівський, Вінницький, Київський, український, світовий. Кожен дорослий і кожна малеча загадують бажання, аби ті якнайшвидше збулись. Колядки і щедрівки, віншування і гостинці у традиціях нашого народу проходитимуть ці світлі, благодатні дні. І просячи у Бога здоров'я, нехай кожен із нас попрохає миру нашій землі і нашим дітям.
Дорогі немировчани, гості нашого району, дозвольте мені щиро і сердечно привітати всіх вас за дорученням районної ради, депутатського корпусу, від себе особисто з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Вітаючи, хотів би перш за все подякувати нашим немировчанам за мудрість, виваженість, громадську позицію. Слова вдячності хотів би сказати нашим бюджетоутворюючим організаціям. Це компанії «Немирів», «Спиртзавод», ВАТ «Брацлав», санаторій «Авангард», швейна фабрика, хлібзавод, які в непростий для України час не тільки не зупинились, а примножили свої здобутки. Особливо хотів би подякувати нашим аграріям, які в непростий період виросли рекордний урожай зернових. А це біля двохсот п'ятдесяти тисяч, що на двадцять тисяч збільшено проти минулого року. Район по праву входить в п'ятірку кращих районів області. Це дало можливість виконати бюджет району. Ми славимо Україну своєю працею і шануємо своїх героїв не словами, а ділом. В цей важкий час ми згуртувалися навколо захисту наших, нашої вітчизни, а наша допомога нашим воїнам стане частиною тої перемоги за волю і незалежність нашої країни. Бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, достатку і радості нашим родинам, мирного неба і процвітання нашій Україні. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Шановні немирівчани та жителі Немирівського району, дві тисячі чотирнадцятий рік був самим складним за всі роки незалежності України, а по суті за всі роки новітньої історії. Рік, коли на території нашої держави ведуться бойові дії, коли гинуть військові і мирні жителі, коли втрачено більше двадцяти відсотків економічного потенціалу держави.
Складним дві тисячі чотирнадцятий рік був ще й тому, що нам прийшлося приймати участь в дострокових виборах Президента України та виборах до Верховної Ради України, в результаті яких президентом нашої держави обрано Петра Олексійовича Порошенка, а головою Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана. Приємно відзначити те, що і президент України, і голова Верховної Ради наші земляки-вінничани. Народним депутатом України по нашому виборчому округу обраний Руслан Євгенович Демчак. Не дивлячись на складні політичні та економічні умови, труднощі, нам вдалося виконати районний бюджет на сто чотири відсотки при його десятимільйонному дефіциті на початок поточного року. І в цьому є велика заслуга всіх трудових колективів народно-господарського комплексу нашого району, а також трудівників села, які в цьому році виростили і зібрали найбільший за всі роки незалежності України урожай зернових культур, валовий збір яких склав майже двісті п'ятдесят тисяч тонн. Понад п'ятсот центнерів зібрано цукрових буряків з кожного гектара. Вітаючи всіх вас, дорогі земляки, з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком, Різдвом Христовим та всіма новорічними святами, дозвольте побажати вам міцного здоров'я, довгоочікуваного миру та душевного спокою, злагоди і взаєморозуміння, сімейного благополуччя і Божого благословіння.
Дорогі немирівчани, жителі району і усі, хто так чи інакше потрапив на наше інтернет-телебачення Немирівської районної державної адміністрації. Хороші мої глядачі, прийміть і мої щирі вітання із дві тисячі п'ятнадцятим роком та усіма його грядущими святами. Нехай вже пройдений відрізок часу забере із собою усі незгоди та печалі із кожного серця, із кожної родини, із нашої України. І як би там не було, у шалених темпах сьогодення бажаю усім не втрачати смаку життя, цінувати та берегти одне одного і вірити у власні сили. І з Новим роком та Різдвом Христовим! Усього вам і побільше!
Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then.